Всім привіт! Хочу показати такого робочого жеребчика. Прррр. Знаходиться в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Жеребчик не продається. Молодий, 2,5 роки. Походить з села Вижній Березів. Прррр, прррр, прррр. Чоловік не продає, каже, що дуже добрий до роботи. Жеребчик був і на паровку, покрив пару кобил, має файну ногу під собою. Прррр. Прррр. Стій. Не є аж високий, але має гарну будову. Прррр. Тато його теж походить з Вижнього Березова. Він походить відтика, його чоловік купив, що йому було 5 місяців. І тепер 2,5 роки. Прррр. Має гарну чистеньку ногу. Одна передна біла. Прррр. І має один підколінник. Жеребчик працює у парі з жеребцем Хайпом. Хайпа ви вже неодноразово, я думаю, що всі виділи. І в мене на каналі, і багато де. Ці два жеребці роблять у парі.
Десь постараюся показати ще Хайпа у роботі. Може, десь вони два будуть разом. Дуже спокійний. Має такий один вихор між очима, трошки вище середини, але дуже спокійний. Стій. Назад. Файна грудниця. Царік. Зав'язали йому фіст. Ту звичайну косичку я десь покажу десь ще пару варіантів, як зав'язувати фости. Як тут, які варіанти я вмію. Ще раз нагадую, жеребець не продається, просто так вирішив його познімати, показати. Знаю, що добрий, добрий до роботи і хотів поділитися. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.